Ми приїхали в Дублінський національний ботанічний сад. Який кактус! Такі пелюстки гострі, масивні. А вдалині двохметрові будяки. Я таких ніде не бачила. Оце так будяки. Ось моя рука, і ось який він здоровенний на мою долоню. А височенний. Ось, тягнусь до верхівки і не можу дотягнутися. Тут, мабуть, всі 3 метри. Така красота в ботанічному саду. І теплички, і різні-різні дерева і рослини. Дублінський національний ботанічний сад. Красота на кожному кроці. А такі чудернацькі дерева можна зустріти тільки тут, в Ірландії. Це дерево ніби з казки, покручене, з такими наростами. Казкове дерево. Ще одне цікаве дерево, у якого віти догори ногами. Замість вгору вони опускаються вниз. А тут ціла оранжерея різних квітів. Просто очі розбігаються від різноманіття кольорів. Галерея кактусів. Ось які манюсінькі, гарнюсінькі, вже з квіточками. Рожеві і жовтенькі. А це гігантські кактуси.
Мабуть, 4 метри в довжину. Поряд з людиною це гіганти. Ось іще такий товстий стовбур. А це яке гарне дерево. Схоже на дикобраза. Такі голки у нього. Дивовижний ботанічний сад, дивовижні дерева, рослини, теплиці. Все настільки заворожуюче, настільки гарне. Природа дивує своєю красою і своїми незвичними формами. Тут навіть ось камінчик який незвичний, отшліфований. Це не намальоване, це отшліфований такий візерунок і ще ось такий рельєфний навпіл. І грошове дерево величезне. Одне слово, красота. Кактуси мають гострі колючки, дуже гострі. А поряд такі ж самі, але тільки молоденькі. І вони пухнастенькі, не коляться. Гладенькі-гладенькі. Тут рослини привезені із всього світу. Табличка Мадагаскар. Інша табличка Південна Америка. А цей кактус дикобразик із Північної Америки, North America.
And the red eye, she's scary.
Yeah.
<laughs>
Let's change boss because
I'm the boss now.
No, bro. We should have boss like
Nah, I'm the boss.
Серед цих рослин
Bucci, no, you
No, yeah, Bucci, Bucci.
почуваєш себе якимсь
Bucci is boss. Boss Bucci. Bucci boss, yo.
індійцем із джунглів.
We have
Високі рослини. Ось такі зарослі.
Я могу прыгнуть, а ты не можешь.
А ось і я. Ось які величезні рослини.
Велетенське дерево з хвоїнками на горі. Дерево богатир. У нього теж дивовижно скручені віти. Пташки співають, а сорока скрекотуха. Чуєте, як балакає з нами? Тут живуть білочки, їх тут багато. Вони ручні. Одну я побачила на дереві, а інша бігає. У мене є трохи горішків, я їх зараз висиплю, може, вона і прибіжить. Білочка, білочка, я йду до тебе. Я несу тобі горішки. На, моя маленька, на, моя маленька, на, моя маленька, іди сюди, іди сюди, іди, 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 іди. Іди, ось горішки, іди. Іди, горішки, на. На, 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 на. На, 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 на. На, на. На, іди. Іди, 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 іди. Іди, моя хороша, іди, не бійся. Іди. На тобі. О. О. О, яка ти хороша. Яка ти гарнюнька. Боже, яка ти моя красуня. Я тобі зараз ще дам горішків. На, на, бери. Бери, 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 бери. На. О. Хоч хтось казав, що вони ручні, що їдять з рук, але вона побоялася. Яка гарнюня. Боже, як це мило. Ця білочка мене приворожила, я не можу від неї відірватися. Така вона гарненька.
Ось вона підійшла майже на метр до мене. А поряд сорока білобока та ще й голуби зграйка. Почуяли, що тут теж можна поласувати горішками. Конкуренція. Але все дісталось білочці. Як добре, що цю екскурсію сьогодні нам влаштував ірландський уряд. Це таке щастя опинитися в такому чудовому місці, де природа ніби огортає тебе своєю первозданною красою. Дерево з розкішним гіллям. Це кедр Лібанон.
Це є ліванський кедр, який походить з Лівану та Туреччини. Найбільші екземпляри, відомі в Лівані, мають обхват понад 12 метрів. Це дуже повільно зростаючий сорт, який зберігає компактну та щільну форму. Деревина ліванського кедра використовувалася для будівництва палаців Давида та Соломона в Єрусалимі та великих океанських кораблів фінікійців. Він є національним символом Лівану та зображений на прапорі країни.
Поряд з цим шикарним кедром не менш шикарна клумба. Каміння і рослини різних кольорів. Просто казкова феєрія. Феєрія кольорів. Непомітно минув час. І скоро нам треба буде повертатися до нашого автобусу. Сьогодні був неймовірний день. Ми отримали багато вражень від поїздки до Національного ботанічного саду міста Dublin. І сьогодні все співпало: і погода, і емоції, і настрій. Одне слово, чудовий літній день.
Я отримала незвичайне задоволення і натхнення від сьогоднішньої подорожі. Цей день запам'ятається надовго. І проводжає нас таке цікаве дерево, яке схилило свої віти до самої землі. До побачення, ірландська казка. Колись я ще повернусь сюди.